Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 39-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 977 650 особин за добу, 870, танків 10 839 одиниць за добу, 4, бойових броньованих машин 22 574 одиниці за добу, 5, артилерійських систем 28 122 одиниці за добу, 32, реактивних систем залпового вогню 1388 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1167 одиниць, літаків 372 одиниці, гелікоптерів 336 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 36 797 одиниць за добу, 105, крилатих ракет 3197 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 49 268 одиниць за добу, 99, спеціальної техніки 3895 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!